Єва тримає в своїх руках кажана. Днями разом з мамою і ще десятками рівнян вона відпускала рукокрилих на волю.
Я відпустила кажанчика. Прикольно дуже.
Захід, на якому випускали кажанів, організували у Рівненському зоопарку. Саме тут ці рукокрилі проходили реабілітацію після того, як їх врятували.
Ми допомагаємо кажанам перезимувати, які потрапили в скрутні умови і які не встигли собі знайти пристанище на зиму. В цьому році у нас перебувало більше 200 кажанів.
Доєдналися до заходу і фахівці Центру реабілітації рукокрилих. Окрім того, що вони допомагали дітям і дорослим випускати їх, розповідали цікаві факти і розвінчували міфи про кажанів.
Всі кажанчики України, всі 28 видів, по-перше, занесені до Червоної книги, і вони харчуються виключно комахами. Ті, що п'ють кров, є такі, але вони знаходяться в Південній Америці.
Випускали кажанів на волю й гуртківці Центру національно-патріотичного виховання, де тварин вже кілька років вивчають.
Не одного кажана ми сюди принесли, якого врятували. Діти, звичайно, тут всі, які відвідали, і дорослі вже це прозвучало, дізналися багато чого нового для себе і цікавого про кажанів.
Загалом вже не вперше у Рівненському зоопарку проводять подібні заходи. Їх мета – розповісти людям, що ці рукокрилі не несуть небезпеки, а навпаки, потребують допомоги. Програма по допомозі кажанам у Рівненському зоопарку продовжуватиметься. Юлія Смаль, випуск новин.